Так, що ми робимо сьогодні? Як ви знаєте, інвертори сонячні, в частності сонячний інвертор Deye, не дуже гарно працюють із стабілізаторами напруги. Тобто, якщо інвертор стоїть після стабілізатора напруги, то буває, стабілізатор може там гудіти, може там ступені постійно в нього переключаються. І не всі адекватно з цим працюють. Як бачите, зараз у нас 1,5 кВт, отут у нас це видно, йде на зарядку акумуляторної батареї, тобто інвертор працює на зарядку, і саме в цьому режимі стабілізатори можуть у нас не дуже гарно працювати. Бачите, стабілізатор Ferumina, модель Action і модель у нас 8 кВт, як ви також можете бачити, тут у нас із наліпки. Тобто стабілізатор нормально працює. Саш, можеш латром покрутити, що там у нас виходить? Зараз латром буде Саша наш змінювати напругу на вході стабілізатора напруги. Стабілізатор буде переключати свої ступені. І при цьому напруга на виході, ви бачите її ось тут. Це у нас проценти показує відсотки рівень навантаження. Все працює чудово. Тому ці стабілізатори можна рекомендувати для роботи з сонячними інверторами. Дякую за увагу.